Любі друзі, цього року Україна святкує Різдво разом з усім цивілізованим світом, разом з нашими надійними союзниками, партнерами, які допомагають нам вистояти у важкій боротьбі за свою свободу, за своє майбутнє. Від імені колективу Центрального будинку офіцерів Збройних сил України щиро вітаємо вас, друзі, зі світлою радістю, з Різдвом Христовим. Нехай різдвяний вечір зігріє нас Божою ласкою, надасть нам мужності, витривалості і душевного спокою, щоб надалі ми були ще рішучіші, ще послідовнішими у нашому прагненні до мирного, щасливого майбутнього.
Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про досить актуальну для нас сьогодні тему – це перенесення святкування Різдва із 7 січня на 25 грудня. Чому так сталося, чому саме в цей час і які причини цього рішення? Власне кажучи, ще 18 жовтня Священний Синод Православної Церкви України ухвалив рішення за бажанням громади конкретної парафії і за бажанням місцевого архієрея має він право звершувати богослужіння за чином Різдва Христового. Тобто практично має право відсвяткувати Різдво на 13 днів раніше, ніж того вимагає існуюча традиція Православної Церкви України. Мабуть, всі розуміють, що нинішнє літочислення, за яким ми зараз живемо, 2022, наступний 23 рік, 21 століття, третє тисячоліття – це все пов'язано із днем народження Ісуса Христа. Власне кажучи, деякі країни і досі після року дописують латинську абревіатуру AD, що означає Anno Domini, власне, від Різдва Христового. І згідно з цією логікою, Ісус Христос мав би народитися або перед Днем Нового року, тобто початком літочислення, або, власне, в день, коли є новорічне свято, тобто і ми починаємо новий цикл, новий рік життя. От. Але ж так сталося, що у нас спочатку зараз наступає новий рік 1 січня, а вже потім 7 січня Різдво Христове. Ну, якось виходить трошки нелогічно.
Але якщо ми звернемося до юліанського календаря, то ми побачимо, що наступає Різдво так само 25 грудня, от так само перед Новим роком, але ці дати зміщені у нас виходять на 13 днів на сьогоднішній момент. Як так сталося? Якщо ми звернемося в історію, то ми дізнаємося, що насправді дня народження, точної дати народження Ісуса Христа немає. Тобто науковці її не встановили, відповідно письмових джерел, які б говорили нам про те, що ось в такий-то день народився Ісус у Віфліємі, ми також не маємо. І тому ця дата 25 грудня чи 7 січня, вона є досить умовною. Ну і церква чесно про це говорить, вона говорить, що дата ця має скоріш символічне значення, ніж якесь точне, але тим не менше саме до цієї дати у нас прив'язаний весь річний календар церковний і чимало свят відбуваються з огляду на те, що Різдво Христове саме 25 грудня. От чому так? Сучасні науковці прийшли до висновку, що це пов'язано із римським святом непереможного сонця, яке було введене у 274 році імператором Авреліаном. І наш Іван Золотоустий також говорить про те, що Різдво Господнє відмічається у нас в День непереможного сонця. Тому, в принципі, ця традиція, вона є логічна, вона походить від часів давнього Риму і плавно, звичайно, переходить у традицію християнську. Слід зауважити, що вперше в збережених історичних джерелах 25 грудня, як дата народження Христа, вказана Діонісієм Філокалом у хронографі 354 року, а рішення про святкування Різдва Христового 25 грудня було ухвалене на Ефеському або Третьому Всесвітньому церковному соборі в 431 році. Також цікаво, що запровадженням сучасного літочислення, тобто AD оцього від Різдва Христового, ми маємо завдячувати уродженцю Скіфії Діонісію Малому, який у свій час, а жив він на межі 5 і 6 століть, зумів подолати чимало розбіжностей у трактуваннях Біблії між різними гілками церков, зокрема між Західною і Східною. І серед його здобутків, окрім ось цієї нашої ери чи нової ери, ми також маємо великодні таблиці, за якими розраховується у нас за місяцем і сонцем Великдень, і відповідно всі так звані перехідні церковні свята. Але повернімося до календарів. Цей календар, за яким живе Православна Церква України, а також ще кілька церков, зокрема Російська Православна Церква, Сербська Православна Церква, Грузинська Православна Церква і Польська Православна Церква, Він був прийнятий ще в 45-му році до нашої ери римським імператором Гаєм Юлієм Цезарем. І через це він називається юліанським. Дещо дивно було б використовувати для ери від народження Христа календарну систему, яка була запроваджена ще до його народження. Але такі є реалії, і саме юліанський календар був затверджений у 325 році Першим Нікейським собором як обов'язковий для всього християнського світу. Проте уже до початку 16 століття різниця між юліанським календарем і реальним обертанням Землі навколо Сонця складала 10 днів, що було дуже помітно, особливо в час весняного рівнодення, яке використовується для обрахунку дати Великодня. Річ в тім, що повний оберт Землі навколо Сонця складає 365 днів, 6 годин і 9 хвилин. 6 годин у нас вписується в систему юліанського календаря як один додатковий день що 4 роки. А оці 9 хвилин, вони з року в рік накопичуються і створюють досить значну похибку. Десь на 128 років ми маємо один зайвий день. Папа Римський Григорій XIII вирішив запровадити календарну реформу. Згідно з нею, високосним є кожен рік, який ділиться без залишку на 4, окрім тих, які діляться без залишку на 100. Але і ті, що діляться без залишку на 100, є високосними, якщо вони діляться без залишку на 400. Отже, похибка в одну добу в григоріанському календарі накопичиться приблизно за 10 тисяч років. Але сьогодні різниця між юліанським і григоріанським календарями становить аж 13 діб. Після реформи всі католицькі і протестантські країни прийняли в різний час, звичайно, але прийняли григоріанський календар, і це відбулося впродовж 16-18 століть. Але загальносвітовим стандартом він став лише на початку ХХ століття, і визначальну роль в цьому відіграла позиція православних церков, які до останнього не хотіли запроваджувати григоріанський календар, оскільки він був пов'язаний з Папою Римським, а це, відповідно, викликало значні досить протестні настрої серед вірян через те, що історія стосунків між католицькою і православною церквою була досить складною в попередні століття. Рішення знайшли у травні 1923 року на черговому соборі Східного православ'я, який відбувся за ініціативи Вселенського патріарха Мелетія IV.
На соборі було обговорено календарне питання і ухвалено рішення про реформу. Було вирішено запровадити календар, розроблений сербським астрономом, професором математики і небесної механіки Белградського університету Мілутіном Міланковичем, який назвали Новоюліанським. Він ще точніший, ніж григоріанський. У новоюліанському календарі пропускається 7 діб на 900 років, тоді як у григоріанському 3 доби на 400. Окрім того, до 28 лютого 2800 року новоюліанський календар повністю збігатиметься з григоріанським. Після цього собору більшість помісних православних церков вони перейшли саме на новоюліанський календар, але деякі церкви все-таки залишилися прихильниками оцих старих юліанських традицій. Проте науковці твердять, що рано чи пізно відбудеться повна відмова від юліанського календаря, тому що чим далі, тим зміни будуть помітніші. Крім того, нашаровується багато ідеологічних моментів, от, зокрема, той, що на сьогоднішній день практично ті церкви, які так чи інакше підтримують Російську православну церкву, вони є прихильниками юліанського календаря. І, відповідно, цей крок, який зроблений Православною церквою України щодо святкування Різдва, може означати те, що українська церква готує своїх вірян до переходу на той календар, яким користується більшість християнських церков світу. Наведемо перелік основних неперехідних свят року за новоюліанським календарем. Василя 1 січня, Водохреща 6 січня, Благовіщення 25 березня, Юрія 23 квітня, Різдво Івана Хрестителя або Івана Купала 24 червня, Петра та Павла 29 червня, Іллі 20 липня, Маковея 1 серпня, Преображення або Спас 6 серпня, Перша Пречиста або Успіння Пресвятої Богородиці 15 серпня, Друга Пречиста, Різдво Пресвятої Богородиці 8 вересня, Покрова 1 жовтня, Михайла 8 листопада, Андрія 30 листопада, Миколая 6 грудня, Різдво Христове 25 грудня, Щедрий вечір Маланки 31 грудня. Крім того, всі перехідні свята, які у нас зараз є традиційними, такі як Великдень, Вербна неділя, Трійця та інші, вони обчислюються, як і раніше, за спеціальними таблицями, характерними саме для Східної церкви, і тому їхні дати змінюватися не будуть. І ті розрахунки, які проведені вже на сьогоднішній день, вони будуть правильні і на майбутнє. Також хочу зазначити дуже цікавий момент, що таке традиційне українське свято, як Покрова 14 жовтня, яке зараз святкується, воно після переходу на новоюліанський календар трошечки розділиться. Сама Покрова буде святкуватися 1 жовтня, і разом із нею буде святкуватися День українського козацтва, оскільки в відповідному указі президента чітко прописано, що День козацтва святкується в День Покрови Пресвятої Богородиці. В той же час День заснування УПА 14 жовтня і День захисників та захисниць України святкуватимуться, як і раніше, 14 жовтня. Але таку трошечки Прикрість календарну цілком скомпенсує день 6 грудня. Це День Збройних сил України, який буде співпадати із Днем Святого Миколая. І, відповідно, наші дітки зможуть просити подаруночок від наших захисників чергову партію, яку з радістю наші захисники їм подарують. Слава Україні! Героям слава!
Тож, і ще раз вітаю вас, друзі, з Різдвом. Нехай прийдешній 2023 рік принесе нам перемоги над нашим ворогом, відновлення. Ми любимо Україну і віримо в Збройні Сили України.